Слава Богу, брати і сестри. Чи, на вашу думку, проповідник, людина, яка виходить за кафедру, має право проповідувати Слово Боже стосовно, допустимо, місця Писання або духовний принцип, стосовно якого вона сама не вважає, що доросла достатньо до ідеалу? Чи має така людина право проповідувати цей духовний принцип? Задачка, правда? Не так просто сказати. А, маємо, а, проповідники мають а, великого заступника, і я не скажу, що це а, оправдання нам, мені особисто, але Слово Боже описує про ідеал, який, до якого ми всі стремимося. І одного дня ми, станучи перед Ісусом Христом, сягнемо цього ідеалу, будемо досконалі. Але сьогодні жоден, хто би вийшов за кафедру, не може сказати: я досягнув того, чого бажав в Ісусі Христі, аби от бути достатньо впевненим, аби проповідати Слово Боже. Наша впевненість не в мої, не в своїх силах, наша впевненість у Господі Ісусі Христі, який помер за нас, воскрес, дарував нам спасіння і покликав нас, сказав нам проповідувати це Євангеліє. Тому сила не моя, не моєї праведності, але Слова Божого, Його вірності. Нехай так і буде. Амінь. А, сьогодні хотілося б поговорити про а, наступну тему. Любов до братів і сестер. Місце Писання, з якого я читатиму, це перше послання Івана, перше послання апостола Івана, четвертий розділ з сьомого вірша і нижче. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога.
Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від Святого, від свого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже «я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Апостол Іван е, на протязі всього свого послання дуже чітко і ясно дає нам зрозуміти, що вся суть його послання будується на декількох думках, і одна з них, яка дуже кидається в очі, відкривається нам, коли ми дивимося на слово, яке дуже часто повторюється, і це слово «любов». Любов, любов, любов до братів, любов Господня. І починає, звісно ж, він з заклику. Це вже це не початок розділу, це не початок послання, але вже вкотре апостол Іван пише: улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Ми всі прекрасно знаємо, що не може яблуня народити плоди груші. Ми знаємо, що дерево, яке родить груші, не може принести нам плід яблука або апельсина, або будь-який інший плід. Будучи народженим від Бога, християнин, дитина Божа, вона буде приносити любов, вона буде ізлучати з себе любов, вона буде давати любов, вона буде показувати любов, вона буде поступати, думати, мінятися, перемінюватися, зростати у любові, тому що Бог є любов. Хотілося б поговорити про проблему, з якою стикаються, можливо, християни вже, які ходять з Христом, з Господом певний період часу, які, у яких немає питання, що вони спасенні, але вони ходять рік, два, півроку, місяць, два з Господом, більше, менше, і виникають проблеми любові до ближнього, до брата, сестри, навіть до братів в церкві, до братів, сестер вдома, рідних, з тим, з ким живеш. І який корінь, один з коренів, про який нам говорить апостол Іван, проблеми відсутності любові, або коли нам стає тяжко любити людину, ми, це може означати те, що ми забули початок нашого шляху з Богом. Господь Бог нам відкривається як людям ем, в своїх двох характеристиках. Як справедливий суддя, який карає за будь-який гріх, який поступає справедливо і який відправляє грішника, який заслуговує піти в пекло, Бог відправляє його в пекло, бо Бог є справедливий суддя. І одразу ж у відповідь Господь Бог не залишає все на цьому моменті. Бог продовжує відкриватися нам. І саме Євангеліє полягає в тому, чому я кажу, Бог відкривається нам таким чином. Бо Євангеліє, посил Божий до людини, самий головний посил, який є понад усе, який є кінцевою точкою всього, який є піком, це те, що Господь Бог має покарати нас як грішних людей, як тих, хто заслуговує піти в пекло. Але Господь Бог в своїй праведності, тому що Він є любов, Він вибирає полюбити нас, принести жертву і спасти нас від гріха, від смерті, від покарання. Тобто Він намагається, Він не намагається, але Він спасає, дарує нам спасіння від свого ж гніву. Я чув, що деякі люди ем, цікавились або не дуже розуміли, кому Ісус Христос на хресті заплатив ціну, коли Він помер на хресті. Для чого була сплачена ціна? І ціна була сплачена Богу справедливості, Богу судді, Богу, який був повинен згідно із своєю справедливістю і своєю святістю відправити нас на покарання, в пекло, в вічний, е, вічний вогонь. Але Господь, будучи любов'ю, Він каже: я не залишу все на цьому, але я покличу, коли Він а, промовляє до пророків, коли він, коли новий заповіт нам розкриває більше Господню любов до нас, то Господь пророкував через пророків новий заповіт, який Він нам дав. Він сказав: я поселюся в них, я не просто спасу їх, я не просто витягну їх, але я поселюся в них, я буду їм Богом, і я приведу їх в країну, додому, де я чекатиму їх в вічних оселях. Слава Богу за це. І усвідомлюючи це, ми розуміємо тепер трошки більше картину, що Господь Бог, будучи одинаково святим, праведним, справедливим, Він є одинаково любов'ю. І Господь Бог любить милосер... любить милосердя по відношенню до людей. Отож, відкриваючи собі більше любов Божу, я не знаю, чи у вас таке було, але я вірю, що ви можете ем, зрозуміти те, що я зараз скажу, бо я вірю, що це не пережиття мене е, в моєму одному серці. Коли ми більше поглиблюємося, коли ми більше роздумуємо, відкриваємо свою любов, е, відкриваємо любов Божу, проявлену до нас, то ми любимо більше. Написано, Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога. Деколи я чую сьогодні серед сучасних пісень, я не знаю, чи це було раніше популярно, чи існували такі пісні серед певних, можливо, деномінацій або віруючих. Але сьогодні я, я чув декілька пісень, коли люди, вони так, не скажу оспівують, але вони співають про свою любов до Бога, як я тебе люблю, як, яка моя любов до тебе палка. Я не скажу, що це погано, але моя особиста думка, що зосереджуючись на своїй любові, я особисто, я нічого не можу сказати.
Про це мені в першу чергу говорить Слово Боже, бо любов не в тому, що ми полюбили Бога. Пише Іван в дев'ятнадцятому вірші: ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Ще у третьому розділі Іван пише: ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. Не ми полюбили Бога, не ми мали якусь таку частинку любові до Господа. Знаєте, щоб прям е, покласти кінець цим сумнівам, чи ми мали якусь маленьку любов до Бога. А деякі люди цікаву думку кажуть, з якою я особисто погоджуюся, що коли ми приходимо до Бога, ми приходимо лише тому, що ми побачили Його любов, і в нас зародилася ця любов. Не наша любов притягнула нас до Бога, але тільки Божа любов. Бо Господь відкрив свою любов, і вона породжує. Ми подивилися в це світло, воно нас притягнуло. Ми подивилися в нього ближче, ми вдивилися в нього, і ми не змогли відмовитися. В нас зародилася любов. І істина полягає в тому, що чим більше ми пізнаємо Божу любов, чим більше ми усвідомлюємо, що Божа любов означає для нас в нашому житті, тим більше і ми любимо інших. Ісус Христос неодноразово приводив притчі, і саме чітке і ясне а, пояснення всієї цієї теми Він зводив до однієї фрази: «Кому простилося багато, той і любить багато. А кому простилося мало, той і любить мало». Коли людина, вона не дивиться в любов Божу, коли вона не приймає Боже прощення, коли вона не роздумує над ним, не хоче, не хоче мати нічого спільного, то людина, вона закрита, вона не має тієї Божої любові, а навпаки, вона черствіє. Чим більше вона бачить Божу любов, але віддаляється від неї, тим більше вона стає черствою. Саме тому, коли ми бачимо Божу, саме тому, коли невіруючі люди, ти їм говориш про Божу любов, а вони відмовляються, вони ще більше стають черстві, вони ще більше стають агресивні до Бога, бо вони відмовляються прийняти цю любов, і любов в них не зароджується, не знаходить місця. Так ось і ми на протязі свого життя, Ісус говорив одну притчу, притчу, яка написана, яка описує про Царство Небесне. Ісус Христос каже: «Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли він почав розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів.
А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і усе тобі віддам». І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому сто динаріїв. Схопивши його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все віддам тобі». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Що сталося? Що... Приклад, який ми бачимо. Одному рабу пан прощає величезний борг. Тому рабу було прощено, він дякує пану, він е, вдячний йому, але іде до свого боржника, і що він робить? Він вимагає з нього свій борг і не прощає йому. Ісус, підсумовуючи цю притчу, говорить: так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Перепрошую, бо я не дочитав до кінця. Той пан, дізнавшися, той пан, дізнавшися, що його раб не простив його іншому рабові, посадив його у в'язницю і сказав: чого ти не вчинив йому милість, як я тобі вчинив? Чи тебе взагалі не зачепило моя милість, моє милосердя, моє прощення до тебе? Чого ж ти, будучи таким жорстоким, злим, лукавим, він його назвав, відмовляєшся простити? Каже, будеш сидіти в в'язниці, допоки не віддаш всього боргу. Ісус каже, так і Отець Небесний поступає з тими, хто не прощає іншим. Якщо ми не прощаємо іншим, якщо ми не любимо інших, якщо ми не маємо сили полюбити, простити, відпустити, сказати, я тебе все одно люблю, я тебе прощаю, я готовий прийняти тебе, я готовий простити тебе. Якщо ми не готові цього зробити, то це означає, що любов Божа в нас не має місця. Того Іван і каже, всі, хто народилися від Бога, є діти Божі. Бо вони люблять як Бог, вони люблять як їхній батько. Вони дивляться на поведінку їхнього батька, і вони поступають так само. Кажуть, найбільше діти маленькі, вони, будучи дітьми, вони переймають від свого батька не те, що він говорить, не стільки те, що він говорить, але те, що він робить і як він поступає.
Того і істина ця говорить, що якщо ми не прощаємо, це велика проблема. І що ж нам робити з цією інформацією? Особисто, що я робив, що Слово Боже каже робити? Особисто по-людськи, як, якщо ми бачимо, ми не маємо сили простити. Нам боляче, ми тримаємося за образу, ми не відпускаємо, нам важко полюбити, нам важко пропустити крізь вуха якісь образливі слова, ми сприймаємо все на власний рахунок. Ми не можемо проявити милосердя, благодать, яку Бог дав нам. Це дуже страшно. Я особисто мав такі моменти в житті, і дуже страшно, коли ти не можеш простити, коли ти починаєш так, ніби темрява тебе обступає, ніби, ніби ти не розумієш, що відбувається, бо тебе все це зло, воно, воно починає окружати, воно намагається захопити тебе, воно намагається до останньої краплі взяти твоє серце, щоб ти повністю був позбавлений любові Божої. Брати і сестри, в такому випадку лише а, бігти до Бога. Плакати, ридати, кричати, мовчати, але стояти перед Богом і просити: Боже, допоможи. Принести на алтар і сказати: Господи, я не можу. Я не можу простити, я не можу сказати, від, я не можу відпустити, я не можу дати, я не можу полюбити, допоможи мені. І Господь, Слово Своє каже, що Він вірний, щоб відповісти нам, своїм дітям, бо ті, хто шукають Його лиця, вони отримають, вони побачать Його. Ми, шукаючи Бога, маємо шукати Його любові, ми маємо просити Його допомоги, бо самі ми нічого не можемо. Ми не можемо ні простити, ні полюбити. Як сьогодні зранку згадувалося на проповіді, коли людина, вона починає бути розділеною від любові Божої, не мати нічого спільного з Богом, то її кожна маленька частина починає дратувати. Вона не може, вона не може жити. Брати і сестри, але хоч істина деколи така важка, у Господа є відповідь на любу проблему. Слава Богу. І Господь каже: прийди до мене, подивися. Деколи нам треба повернутися, деколи ми забули цю жертву, ми забули оцей хрест, на якому Ісус Христос помирав. Ми забули ту жертву, яку Ісус Христос до нас проявив. Ми забули те, ким ми були.
Ми думаємо, що ми, ми починаємо думати, що ми завжди такі були святі. Але ми можемо попросити, і Бог нам з любов'ю нагадає, що Він полюбив нас, коли ми ще були грішниками, коли ми ще не мали нічого, на що Господь подивився би і сказав, от це добре. Господь дивився на нас із гнівом, як до грішників, із жалем ті, які в рабстві, ті, які не можуть допомогти собі самі. І Бог подав нам руку. Подав нам руку, сказав, я можу тебе витягнути. На кінець хотілося б залишити таку думку, яку описує Павло у Римлянах. Але Бог виявляє свою любов, що дуже важливо, бо Бог виявляє. Бог не просто на словах сказав, я люблю тебе. Ми, люди, можемо сказати багато. Ми знаємо, що ми можемо говорити багато, але в серці, десь далеко всередині, речі дещо по-іншому відбуваються. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми ще були грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І оцей вірш, який говорить, коли ми, ще будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, Ісус Христос своєю смертю, Він примирив нас з Богом. І в моєму уявленні, я можу помилятися, але я бачу це, як ми виявилися зараз посередині. Ми виявилися в мирі з Богом, і ми виявилися десь посередині. Ми маємо право перебувати, можливо, в якійсь кімнаті, не в Царстві Божому, але й не в пеклі, десь посередині. От, і насправді це було би вже достатньою милістю Божою для нас, що ми викуплені від вічної загибелі. Але Павло пише далі, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Що важливо не забувати. Пам'ятати дві речі в нашому житті, брати і сестри. Перше – це смерть Ісуса Христа. Це те, як Він простив нас, це Його жертовність. Це те, коли Він взяв біль на себе. Остання думка, яку хотілося б залишити, це те, що а, Бог, Він просто не взяв і не викинув покарання, яке Він мав а, зробити по, по поводу нас, у сторону нашу. Він просто не взяв, не скомкав його і не викинув. Бо це було б несправедливістю з його сторони.
Тоді подивилися б, можливо, ангели збоку або якісь нейтральні створіння і подумали би, то це вже несправедливий Бог. Бо справедливість – це є покарання за будь-яке зло. Тому Бог не міг просто взяти, це було би запереченням йому самому. Бог просто не міг взяти наші з вами гріхи і викинути їх в урну десь, заховати, спалити. Це було би несправедливо. Але Господь Бог послав свого Сина. Господь Бог пожертвував собою. Ісус Христос пожертвував собою, бо Він прожив це життя, Він віддав своє життя, Він випив чашу Божого гніву за нас. Повне. Ця думка полягає в тому, що біль, за біль покарання за гріхи, вона нікуди не зникає. І тому я не кажу, що прощати легко, я не кажу, що любити легко. Тому що це боляче. Боляче відпустити. Хтось має взяти біль, яку причиняє кривдник. Якщо хтось обізвав когось поганим словом, то це буде боляче. Це або прийде на мене, на кого назвали, або передасться, на кого я буду обзиватися. Але, брати і сестри, з Богом ми маємо силу прощати, і більше, з Богом ми маємо силу не просто простити людину, але, дивлячись на Воскресіння Ісуса Христа, ми маємо силу ще й любити людину і сказати: я готовий тебе любити, дати тобі одяг, навіть якщо ти мене скривдиш, будеш проклинати, я буду тебе любити. Нехай Господь Бог, Отець наш, наша любов допоможе нам в цьому. Давайте дивитися на Бога любові, досконалу любов, якої нема в світі, прикладу якої не знайдемо ніде. Дивитися на Христа, на смерть Його, на хрест, на хресну дорогу і на Воскресіння. Бо лиш в ньому ми маємо життя і силу жити, прощати і любити. Нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь.
Встаньте, будь ласка, співаємо всі.